Дуже гарна погода була, дуже гарне поле було, і взагалі учасники були позитивні, і воно получився такий фестиваль дуже класний. Карпатівська сім'я, вона завжди разом, і професійний футбол закінчився, а ми далі разом, і далі працюємо, і далі любимо один одного. Турнір відкритий, які команди мають бажання, хочуть, вік так само не обмежений. Це є просто наша львівська карпатівська сім'я, яка має бути, і ми того і хочемо.
Давайте оцінимо загалом рівень турніру. Дякуємо організаторам, що зробили такий турнір, тому що це все благодійність. І зібрались цікаві команди. Ну, звичайно, найсильніша команда сьогодні трошки не дійшла до кінцівки. Це Ультрас Карпат. Але, як то кажуть, ще прийде час. За матчами Карпат, коли я не вдома, то, звичайно, спостерігаю по телебаченню. Але коли є можливість, то відвідаю і персонально матчі. Тому як вболівальник я завжди залишаюся своєю рідною командою.
В спортлайфі пересікся з Жорою, лідером та фанатського руху, бо сьогодні грав за Ультрас Карпат. От він мені запропонував, я не роздумуючи сказав так, звичайно. Я хотів на цей турнір собі команду зібрати, але не вийшло. Але от прийшла пропозиція, був задоволений, щасливий. Навіть львівська погода підлаштувалася сьогодні. Ну, одним словом, все склалося так, як має бути. Дійшли до етапу участь в турнірі. От, комунікація в команді та непогано, так як перший раз бачив хлопців, взагалі сьогодні тільки зустрілися. Трішки важкувато було, перша гра десь нервозність, не зміг її побороти. На другу гру вже вийшли, 3-0 впевнено виграли, але трішки за регламентом турніру нам цього не вистачило одної перемоги і нічиї, бо в третьому матчі програли. В цілому атмосфера була хороша, турнір був запланований як благодійний для підтримки армії, тобто і тут така панувала такий мир, злагода. Ну, одним словом, всі були на позитиві. Ну, я думаю, що у нас була група смерті. Так, ми достойно виступили в ній. Хлопці до останнього туру у нас не було зрозуміло, хто виходить з групи. Мені здається, ще в іншій групі така сама ситуація була, тобто це був конкурентний турнір. В плані футболу теж було непогано. Формат там 8, 7 плюс 1, можливо, трішки там незвичний для деяких команд, так, але в цілому це було, в плані футболу це було теж на хорошому рівні.
Був дуже класний вайб. Ну, типу, насправді такі турніри — це дуже класно. В тому плані, що, по-перше, ми збираємо гроші Благодійні внески робимо. По-друге, це дуже хороша емоція загалом. Зібрались люди, які вболівають за футбольний клуб «Карпати», що немало важливо, на мою думку. Вот. І в цілому, якби такі турніри були частіше, я би був тільки задоволений. Можливо, б моя команда теж би взяла якесь класне місце. Ми на це дуже сильно сподівалися. Ми насправді йшли суто за першим місцем, і ми знаємо, як готувалися до нас, на нас суперники. Але трошки не вийшло, буває. Вітаємо команду в оранжевих маніжках, що вони перемогли. Вітаємо вас, друзі, ви круті.
Дуже вдячний кожному, хто вболіває за цей клуб, бо воно відчувається, гравці це відчувають, робітники клубу, працівники, тренерський штаб. І ми, ця підтримка, завдяки цій підтримці ми можемо робити щось інакше.
Ну і наші чемпіони. Проходимо. Вітаю. Першим чемпіонським кубком.
Ми пішли зробити кубок, да.
Ми раді, дійсно раді. Дуже гарний турнір. Ну, організували Карпати. І ми рахуємо, що він буде тепер постійно, на постійній основі, бо була сьогодні боротьба, були сьогодні емоції, було все прекрасно, був справжній футбол. Ну, і була повага один до одного, але була і жага виграти перемогу. Тобто всі переживали до останнього, і нам був потрібний результат, і ми його взяли. І всі хлопці раді. Ну, в принципі, вони вірили в це, вірили. А якщо вірити, значить перемога прийде.
Такого зараз в Україні дуже мало. І те, що ми робимо, це дуже класно, бо люди грали в футбол, отримали задоволення, потім ще бачать, що є представники клубу, тих, кого вони бачать по телебаченню. Це дуже-дуже класно. І да, потрібно нам знаходити цей час і приділяти увагу людям, бо коли відбуваються такі речі, вони зближують, і люди можуть висловити свої думки, що їм не сподобалося, або навпаки, що їх тішить. І це дуже класно. Футбольна складова, щоб потрапити в Карпати, чи вона нульова. Якщо може людина потрапити якось в клуб, то це точно не футболістом.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».